Це наша перша зустріч у новому році. Це кінопростір IMAX. Залишайся з нами, буде цікаво, ми розпочинаємо. Після святкових канікул ми повертаємося до звичайного ритму життя. Цьогоріч я тобі обіцяю ще більше кінопрем'єр та ще більше яскравого настрою. А сьогодні на тебе чекає аж три кінопрем'єри, так що обери свою і дочекайся моменту, коли ти отримаєш два квитки на перегляд свого улюбленого фільму у форматі IMAX три D.
Минуло дев'ять місяців, а ти не спакувала речі і не розлучилася із ним. Він кожен день зраджує тебе з секретаркою.
Ти колись робила помилки?
Готова, мамо?
Тягни, зайчику.
Я тримаю.
А ви?
Ноа. Я живу в дядька в сусідньому домі.
Ти не звідси, так?
Ні. Мої батьки загинули в аварії. Закінчу навчання в школі Монро.
Моя мама там викладає.
Вона надто класна, як для вчительки. Боже, яка ви гарна. Пробачте, я не мав цього казати.
Нічого, це найкраще, що я чула за довгий час.
Тоді я радий, що сказав це. Коли втрачаєш своїх коханих, не можеш ніде знайти собі місця.
Мені час іти.
Прошу, не йди. Жодного осуду, жодних правил. Лише ми.
Послухай, Ноа, я була вразливою. Я доросла, я не розуміла, що кою, я так не можу.
Ноа, залишишся вечеряти?
Привіт, місіс Пітерсон. Скажіть їм, що сталося у вихідні.
А що сталося?
Здійнявся сильний буревій. Вас там не зачепило?
На озері не було ані хмаринки.
А ми тут добряче намокли.
Директор Уоррен.
Добрі новини. Я затвердив ваш запит про вступ Ноа Сендборна до вашого класу.
Кевін, ти відправляв листа з моєї скриньки?
Здається, її зламали. Варто змінити пароль.
З двадцять третього січня.
Твій батько тепер часто вдома?
Так, здається.
Не забувай, як він кинув тебе колись.
Люба, будь ласка, не спілкуйся з Ноа.
Побачимось у школі.
Привіт, хлопці. Господи,
Що відбувається?
мене виженуть з роботи. Мій син, моє життя.
Одержимість. Ніколи не була
Чого ти хочеш?
Я ніколи тебе не відпущу.
так близько.
Залиш мене у спокої, мене і мого сина.
Не можу, Клер. Я ж твій сусід.
Ціна однієї ночі. Візьмете печиво в дорогу?
Обожнюю печиво твоєї мами.
У січні.
Пристрасть може бути різною, але коли вона стає фатальною, наслідки можуть бути непередбачувані. Режисером стрічки став Роб Коен. В його арсеналі фільми «Серце дракона» та «Форсаж». За всю кар'єру найкраще Коену вдавалися саме кримінальні трилери. Подивимося, як проявить себе майстер у «Фатальній пристрасті». Фільм у прокаті з двадцять другого січня. Не пропусти. Ми рухаємося далі, а далі ще цікавіше. Пригодницький трилер «Чорне море» з Джудом Лоу у головній ролі. Такого виру емоцій на екрані ти не бачив давно. Подивися трейлер і відчуй, що небезпека поруч.
Я пропрацював на підводних човнах майже тридцять років. Через роботу я втратив родину.
Доведеться вас розпустити. Усіх вас.
Ми не маємо з цим миритися. Я знаю, де дістати гроші. Ти потрібен мені, Робінсоне. Мені потрібен такий, як ти. Минулого року під час рейсу Чорним морем я дещо знайшов. Одна з субмарин Гітлера просто лежить на дні моря. Повна золота.
Full of gold.
Потрібні люди. Половина британців, половина росіян. Рейнолдс, Пітерс, Тобін,
Він іще хлопчина.
Фрейзер.
А він тягар.
Але чудово пірнає.
Скільки золота там має бути?
На сто вісімдесят два мільйони доларів. Порівну між усіма. Що скажете?
Від Кевіна Макдональда. Що ти там шукаєш? Вікна.
Тут немає вікон.
Для чого тут щітка? Димаря також немає.
Ні, синку, йди моря.
Режисера останнього короля Шотландії. Боси, ми готові!
Задрайте люк.
Несправедливо, що вони отримають стільки ж, як ми. Моя дівчина вагітна.
Не хвилюйся. Ти повернешся додому багатієм. Там зовні темрява, холод та смерть.
Що буде, як один з них вирішить, що його частка ростиме, якщо буде менше претендентів на скарб?
П'ять. Чотири. Три. Два.
Люк зараз відчиниться! Я тільки хочу піти. Можна я просто піду?
Треба їх просто прибрати один за одним.
Чорт! Не зачиняйте люк! Чорне море. У січні дві тисячі п'ятнадцятого.
У центрі сюжету трилера ризиковане плавання у пошуках скарбів. Капітан Робінс вирушає в експедицію. Мета – віднайти золото, яке перевозила у Чорному морі затонула субмарина. Непереборне бажання збагачення може стати фатальним. Режисер пригодницького трилера «Чорне море» Кевін Макдональд. Володар премії «Оскар» за кращий документальний фільм «Одного разу у вересні». Дивись «Чорне море» в планеті кіно IMAX і насолоджуйся якісним кіно. Ми продовжуємо, і третя прем'єра на сьогодні – це фільм «Заручниця три». Це заключна частина трилогії про спецагента Брайана Мілса. За декілька секунд дивися трейлер.
Привіт.
Лені, радий бачити.
І я. У Кім все гаразд.
Так, ніби звичайна Кім. Лені. Лені?
Сер, негайно назад!
Я цього не робив.
Руки вгору, зараз!
Розшукується за вбивство ім'я підозрюваного Брайан Мілс.
Цього січня. У двадцять один подався до армії. У двадцять три пішов до спецслужби. Він професійний снайпер і досвідчений сапер. Ані трудових записів, ані фінансових звітів, нічого. Цей хлопець чудово знає, як зникнути.
Слухай уважно, Кім. З твоєю мамою трапилось дещо жахливе.
Тато, що відбувається?
Нікому не довіряй. В житті мені довелось робити різні речі, і я завжди був готовий захистити родину від їх наслідків. Що тобі відомо?
Мені відомо, що скоро всі, кого ти любиш, будуть мертві.
Чого ви домагаєтесь, інспекторе?
Мій обов'язок – посадити тебе.
А мій обов'язок захистити єдине, що в мене лишилося.
Що ти будеш робити?
Покінчу з цим.
Якщо підеш цим шляхом, поліція, Еф Бе Ер чи Це Ер У, вони усі... Вони усі на тебе полюватимуть. Вони тебе знайдуть і зупинять.
Удачі.
Заручниця три. Ліам Нісон. Режисер Олів'є Мегатон.
Основні зйомки фільму проходили в Каліфорнії, Атланті та Джорджії. І розпочались вони у березні ще минулого року. Режисером картини став Олів'є Мегатон. Він сподівається, що новий фільм користуватиметься таким самим успіхом, як і дві попередні частини. Ти зможеш побачити цю стрічку вже з двадцять другого січня у Планеті кіно IMAX.
Good luck.
Різні жанри, різні сюжети, різні зірки. Вибирай, хто подобається тобі найбільше, і купуй квитки на прем'єру. І за це вигравай золоті прикраси. До сьомого березня у Планеті кіно IMAX акція для усіх кіноманів. Все дуже просто. Придбай квиток на будь-який сеанс у Планету кіно IMAX. Обов'язково скористайся своєю клубною карткою. Збережи чек. На звороті вкажи своє прізвище, ім'я, номер телефону і чек закинь ось в цей лототрон. Якщо ти купуєш квитки через сайт або через спеціальний мобільний додаток, ти стаєш учасником акції автоматично. Приєднуйся, золоті та срібні коштовності чекають на тебе. Пам'ятай, чим більше квитків, тим більше шансів отримати ці чудо-подарунки. Нехай щастить. Все найкраще у цьому році залишається. І традиційна частина, тобто кіновікторина, залишається теж. Минулого року ми подарували багато квитків, і цього року ми охоче будемо роздавати вам за правильні відповіді. «Таксі», «П'ятий елемент» та «Люсі» – це всі фільми на його рахунку. А тепер до цього списку додається ще один «Заручниця три». Як звати сценариста та продюсера цієї франшизи? Якщо знаєш правильний варіант, надсилай на електронну адресу аймакс собачка радіолюкс крапка ком. Кажи свій контактний номер телефону, якщо будеш першим, маєш можливість отримати два квитки на перегляд свого улюбленого фільму у форматі аймакс три ді. Все зроблено. Три прем'єри ми тобі представили, а тепер твоє завдання, що дивитися і з ким. А ми тобі готуємо нові прем'єри, які ти побачиш у черговому кінопросторі IMAX. Побачимося. Па!